Добрий день, дорогесенькі мої. Різдвя... Вітаю вас зі святами, зі різдвяними святами. Усіх, усіх. Мені з Америки пишуть, мені з Німеччини пишуть, мені з Польщі пишуть. <laughs> Багато-багато українців, я дуже сильно задоволена. Я вас всіх-всіх вітаю. Дивіться, скільки багато українців роз'їхалися по, по, цілі, по цілому світі. Так само мене дуже багато дивляться з Італії, і я так само дуже-дуже задоволена, що мене дивляться з Італії, бо з Італії мене трошки більше розуміють. Хто розуміє, хто не розуміє. Я вам сьогодні хочу розказати, як ми святкували Новий рік. Не Новий рік, Новий рік будемо ще святкувати, як ми Різдво святко, Різдво Наталі, італійське Наталі, як ми святкували усі разом. Я бачите, я тут трохи в шапці, бо холодно, я скальдаменту тільки що включила. Ви зрозуміли, де я знаходжуся. Дорогесенькі мої, знову мені треба йти подивитися, що він робить там. Я не можу нормально розслабитися, ви розумієте? Тому що я одним вухом слухаю, чи сеньор вже встав, чи сеньор ще не встав. І ось так. Я сьогодні на роботі, перший день, і <laughs> мій сеньор на, на дев'яносто шість років на Різдво був свого сина. Цілий день був. Я працюю з напарницею, бачите, яка лібрерія. Він був столяр, він оці меблі сам зробив. Колись я вам покажу краще з його дозволу, а зараз вам покажу його сина, як він був молодий, яку він жінку собі взяв. Ну, зараз сучасну фотографію я не покажу. Йому зараз шістдесят років, він дуже-дуже високий, дуже красивий. Вона так само, бачите? Вона так само, вона трошки нижча, вона така типічна італійка. Це їхній синочок, який сьогодні вже має двадцять вісім років. Таких маленьких можна показати. Сучасні, сучасні фото не можна показувати. А бачите, як вони були закохані двадцять вісім років назад приблизно. І ось так. І бачите, така гарна пара. І вона так гарно. Вона така типічна італійка, як сказати вам, нижча. Е, ну, зараз їй, напевне, п'ятдесят з чимось. І вона така трошки в плечах вже, така низька, широка в плечах. І, і ось так. І, але вона гарна дуже пара. Він дуже красивий, дуже прямо високий, метр вісімдесят п'ять. Я хотіла вам сказати, отут, бачите, тут колись кухня була. Ви не думаєте, що він так погано там їсть, що то якась така дюра внизу, там був колись гараж, а тут в них була кухня. І вони вирішили, на, щоб не, не ходити сходами вверх-вниз. Людям завжди подобається, скажімо, на, на рівному жити. На рівному. І в них, я, я тільки як прийшла до хати, я зразу розумію, що тут кухня була, бо тут ще залишилася ось така плитка. Фартух такий, бачите, з плитки залишився.
І все, і вони отакі меблі тут поставили. І зал такий великий, з телевізором, з двома балконами. З двома балконами. Балкон цілий, балкон отут такий довгий, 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 довгий на цілу хату. А два, два тих є. Два шкіряних крісла є. Не крісла, а дивани. Ось такі дивани, такі подушки. Тут мій дідусь дев'яносто шість років накриває коліна, і тут він сидить. Він має таке червоне м'яке крісло, і там має телекоманду, бачите, і він дивиться телевізор. Окей. Ми зараз будемо виходити. І тут душ. Душ гарний, душ великий. Два туалета є. Caffeino, buono buono. Caffè insieme. Com'è, Guido?
Buono, buonissimo.
Dolce?
Sì.
Mm. Ой, горяче у мене є. Бачите, як п'є натуральне кафе, і нема тиску, нема нічого. Таке одна капелька молока, отак чуть-чуть п'ється в Італії. Вау, buono. Зараз я йду додому, і все закінчилося, обід закінчився. Прийшла я на роботу, отак я все вчора залишила. Тут в мене ще чайочок є, щоб скоренько нас ще підігріти. Каву я ще вчора зробила, бо він деколи може в сьомій годині встати і схоче їсти. Йому було би трошки тяжко. Зараз йду наверх, подивлюся, що він робить. Тому що я як приходжу, я завжди переживаю. І включу так само е, scaldamento. Scaldamento – це означає обігрівання. Сьогодні зранку ми мусимо почекати, бо має, має з Amazon прийти пакет. Ось так, дорогесенькі мої, двадцять два. Щоб було включено, зараз воно нагріється. Йду перше подивлюся, що він робить, бо ой, світло є, що світло вже є, він вже встав. А, спить ще. Ще спить. Бачите? Я чую, сапить. Сапить, сапить. Я його зранку не буджу, тому що він деколи лягає дуже пізно спати. І ніхто не знає, коли він лягає спати, але він говорить, що він дуже пізно лягає спати. І так само він, е, тяжко йому заснути, тому що півгодинки зранку я йому, е, якщо він спить, я його не буджу, бо це, ну як будити людину, і вона спить. Може, він цілу ніч не спав.
Ось так. Завжди в такій формі, бачите, я завжди в шапці, тому що мені так тепленько, гарно-гарно теплесенько. І ось так мені тут нормально. Що мені тут робити? Зараз я... Ага. Я тут вчора витягнула вже, вже ось цю, бо ми, я завжди, і він не хоче, і я забуваю дати йому нащі, бо він після вже кафе лятте не хоче пити спремуту, е, виж, вижитий сок, сік не хоче пити, йому треба давати нащі. Він як з нащі не поп'є, візьмемо ось таку гарну. Треба проконтролювати, бо деяка може гнити. Завжди треба контролювати в Італії. Оця беля велика, гарненька. Бачите, та така. Такі з дерева прямо зрізані. І, і тут ми так лишаємо відкрито, щоб тут плісності немає, як бачите. І е, треба ось так трошки йому дати спремуту. Спремуту. І зараз мені треба ще взяти, щоб молоко загріти. Тут каструль в нього дуже багато є. Всі такі каструлі якісні, такі дно таке велике, широке. Я теж маю такі всякі каструлі, отакі самі, як вони називаються, лагустіна. А я користуюся тільки трьома каструлями. У мене маленька, середня і велика. Я би не перенесла так, так багато, щоб вони стояли. Але ці каструльки, вони є на ціле життя, бо то є таке ачаю. Ця, ця теж ачаю, але ця така ще трошки старша. Тут я молочко загрію. В холодильнику завжди майже порожньо, так як мої свекрухи, майже порожньо. Старі люди дуже мало їдять. Дивіться, які яєчка, ви таке бачили? Я вчора побачила, це магазинне яєчко, бо воно штамп тут має. Де воно є? Воно таке жовтеньке, воно має штамп. Ну, є тут штамп, бо я його вчора зварила і це поставила. А пізніше дивлюся, стоїть одне біле, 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 як смерті, а друге, а друге чорне. Я ще такого яйця не бачила. Я настрашилася, я кажу: Гвідо, що то за яйця такі? Почекайте, зараз я вам покажу. А він каже, він теж не пам'ятає, він теж не знає. Ну, і що це? Що це за колір такий? Але я зрозуміла, що хтось йому приніс, бо тут багато приносили подарки і його вітали з святами. І ви бачите, ви бачите, немає штампа і має отаке з гнізда, ще отака какашка куряча, натуральна. І штампа тут ніде нема. І це, напевне, курка знесла таке темне яйце. Ну, я, я скільки на Україні жила, скільки я яєчок бачила. Треба його сина спитатися, але він теж, може, не знає. І воно таке, а воно таке зелене. Бачите, яке воно є, як на Пасху покрашені яйця. Як на Пасху, мама мія. Треба буде в холодильник назад поставити.
А це, це от штамп є, бачите, от. Це вчора я витягнула з, з упаковки, це з магазину червоний штамп. Що в нього тут є? Бачите, в нього, не переживайте, на сьогодні зупа є, я буду на завтра вже варити свіжу. Тут ще яйце одне є. Яйця дуже добре їсти, бо він від... Оце таке яйце, цибуля і тонно, тунець, що вчора я відкрила. Тунець гарний, вони купляють такий в склі, дорогий. Сира мені треба сьогодні натерти. І тут в нього ще ото рагу таке є з м'яса, що я сьогодні йому щось зроблю з м'яса. І тут подивимося, що в морозилці є. Наче морозилка трошки. Ой-ой-ой. Ой, порожня морозилка. Я ж думала, що тут так всього багато є. <laughs> Нема нічого. Є одне. Морозилка трошки намерзла. Оце таке рагу називається. Такий е, суго таке по-італійськи до макарону. Треба його добре закрити. Ну, я, я попробую, я зараз маю багато часу. Я попробую йому е, е, розморозити той холодильник, трошки почистити. Бо та моя компаньонша, що я з нею роблю, то вона чистить час від часу. Так, та як вона більше днів працює, тут вона більше часу має. Ось так, зараз візьму це терко таке. Ой, я вже вам розказувала про те терко. Бачите, як італійка ставить? Вона отак. Так, його жінка, Гвіда жінка, яка мала померла дев'яносто років. Ще навіть року нема. Я прийшла, як ще була жінка. Жінка стара отак терла, так в Італії роблять. Труть, е, труть сир. Ну і не хочуть кожен раз його мити, так? Бо він завжди від сира. І вона так папір замотувала і замотувала таку клійоночку, як бачите. Я один раз подивилася, що то є, що то так не... Нащо так, нащо так робити? Я один раз взяла його, помила гарно. Воно чисте, бо я його чисте, чисте. Я його один раз помила гарно, <laughs> поставила там на батарею, гарно його висушила і кинула його ось тут, так як всі нормальні люди роблять, бачите, о. Ось тут я його кинула, бо тут стільки того всього добра є, що дуже сильно добра багато є. Я його кинула ось тут. І нормально, помиєш, кинув тут, висохло, помиєш тут. Сухе треба кидати, звичайно, сухе сто процентів. А італійка та, що прийшла, вона, напевно, трошки молодша від мене, може, я не знаю, скільки вона має, п'ятдесят років. Е, їй то не сподобалося, вона знову так само завинула. Отак о, взяла папір, знову завинула на то його і поставила знову сюди. Я як то побачила, і тут треба слухати, завжди треба слухати, дорогенькі мої, тут не можна ем, керувати. Це дуже гарне для рук мити. Французьке.
Е, розпо, розпо, пози, пози. Ecco qua. І не треба ніколи керувати. Сміття мені треба тут викинути буде. І тут щось чуть-чуть капало. Угу, треба воду, видите? Ото кожних три дні. І капає ось тут, бачите, небагато. Але воно тут капає в углі. Це капає. Фільтр в нього є. Бачите, тут є отакий фільтр. Ви не бачите, тут є фільтр воду фільтрувати. І цей фільтр, напевне, капає, бо тут мочалку треба помити. Оце фільтр малесенький, це є фільтр, а це нормальна вода, холодна, горяча. Фільтрована вода, але фільтр теж вже давно, напевне, не міняли. І, скажімо, дуже тяжко буде. Я ту воду не п'ю фільтровану, бо мені здається, що фільтр не, не профільтрований. Окей, зараз подивлюся, що він робить, поможемо одягнутися. Сніданок ми вже випили, <laughs> випили, з'їли, спремоту зробила, зараз тут вода закипіла, і я йому буду такі всякі чайочки давати. Бачите? Це не чай чорний, це такі напитки, бо він воду, мій сеньор, novanta шість років, не хоче пити. І ось тут залишився зелений чай, я його дам трошки пізніше, як вода буде холодніша. Зараз я дала ось такі всякі з червоних фруктів, клубничка. Бачите, ось такі. три п'ятдесят такий чай у нас коштує. Ось такий гарний. три п'ятдесят. І є ось така ромашка, така, вона дуже така якісна. Вона продається в таких прозрачних пакетиках, бачите? Ось таких. Це якісна, так само дорога. Я мішаю, тому що саме найкраще це було би пити, було би пити зелений чай. А так як сам зелений чай він не хоче пити, а треба щось пити, то є літра. Таке горнятко велике на одну літру. І я даю чотири таких. І посолодити трошки стевія. Завжди стевія, бо він діабетик. Ще заскоро. Почекаємо ще хвилинку. Почекаємо хвилинку. Так, накрию. Хвилиночку почекаємо. А пізніше цей чайочок я дам. Come va, Guido?
Sì, meglio.
<laughs> Bene? Non hai freddo?
È un pochino, sì, ho freddo.
Pochino, ma scaldamento c'è, guarda qui.
Sì, sì, acceso, acceso.
Mhm. Oggi bel tempo. Bello, oggi c'è sole. Ora devo grattugiare questo parmigiano. Grattugiare parmigiano con questo qua. Bene. Perché manca, c'è poco. Per, per, per oggi e per domani bisogna grattugiare.
Парміджано Реджано. Ось так.